Мир Боже дорогоцінні, Бог віддав свого Сина задля того, щоб кожен, хто увірує в нього, був спасений, мав вічне життя. Віруючі вони не осуджуються, але невіруючий уже осуджений за те, що він не повірив в єдинородного Сина. Як показують наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко, що віруючі вони тянуться до світла, вони ходять в світлі. І чому? Тому що їхні діла добрі, їм нема чого приховувати. А люди, яким є що приховувати, вони ходять в пітьмі, і вони не люблять світло, вони його відкидають, вони його спотворюють, бо світло – це є Слово Боже, світло – це є Ісус Христос. І наші пастора пояснюють, що якщо проповідники, якщо віруючі не сповіщають Слово Боже, якщо вони не сповіщають святе Євангеліє, не стають отим світлом, яким мають бути, то кров цього світу, вона буде на їхніх головах. Амінь.